Польща хоче відправляти українських чоловіків на війну. То як цього уникнути? Про все це і не тільки. Це канал про українців за кордоном і те, що чекає наших громадян за межами України. Чекаємо на ваші коментарі та відповіді на питання. Підпишіться, щоб не пропустити найголовніше. Також, друзі, у нас є телеграм-канал, посилання в описі та у шапці профілю. Там актуальні новини для вас. Підписуйтесь. У Польщі розгорнулася дискусія навколо скандальної заяви колишнього прем'єр-міністра Лешека Міллера, який закликав відправити українських чоловіків призовного віку назад до України, щоб вони воювали проти Росії. Його слова викликали широкий резонанс як у польському, так і в українському суспільстві. Проте експерти наголошують, такі пропозиції не мають під собою жодних правових або політичних підстав і не відображають офіційну позицію польської влади. Коментуючи заяву експосадовця, експерт із зовнішньої політики Лукаш Адамський в ефірі програми «Ранок Лайв» пояснив, що Європейський Союз не має жодного механізму, який дозволяв би повертати українців, що перебувають під тимчасовим захистом у країнах ЄС, до України для проходження військової служби. З правового погляду зараз такої можливості просто не існує. Теоретично можна уявити, що колись подібне питання обговорюватиметься, але це мало б бути колективне рішення країн ЄС, а ймовірність цього надзвичайно мала, наголосив експерт. Адамський також застеріг, щоб українське суспільство не сприймало заяву Лешека Міллера як офіційну позицію Варшави. Зараз Міллер перебуває на абсолютному маргінесі польського політичного життя. Це політик минулих десятиліть, який давно втратив реальний вплив. Його слова не варто сприймати серйозно. Швидше за все, він просто намагається привернути увагу до себе або вплинути на певні внутрішньополітичні процеси, пояснив аналітик. За словами Адамського, у Польщі існує консенсус серед ключових політичних сил щодо підтримки України у війні. Але заклики до примусового повернення українців суперечать як європейському праву, так і гуманітарним принципам. Він підкреслив, що мільйони українських чоловіків, які нині перебувають у країнах ЄС, мають статус тимчасового захисту і не можуть бути депортовані без рішень на рівні Брюсселя. Європа надала притулок не для того, щоб карати цих людей, а щоб захистити їх і допомогти вистояти країні, яка воює, зазначив він. Нагадаємо, Лешек Міллер, коментуючи ситуацію з українськими біженцями, заявив, що Польща нібито має одну зброю, яку може подарувати Україні. Це молоді українці призовного віку, які виїхали за межі своєї країни.
За його словами, мільйони молодих чоловіків залишили Україну та не беруть участь у війні, що, на думку політика, є неправильним. Він також висловив здивування тим, що багато з них не є нелегальними мігрантами. Вони просто не повернулися після поїздок на заробітки або навчання. Це висловлювання викликало хвилю критики. Польські аналітики наголошують, що такі слова не лише не мають правових підстав, але й суперечать принципам солідарності, на яких базується підтримка України з боку Варшави. Більшість політичних експертів погоджуються з позицією Адамського. Заклики подібного характеру не відображають реальної позиції польського уряду, який продовжує підтримати українців і виступає за їхню інтеграцію, а не примусове повернення. Крім того, польські оглядачі звертають увагу на те, що заява Міллера виглядає як спроба зіграти на суспільному невдоволенні, пов'язаному з економічним навантаженням, яке Польща несе через велику кількість українських біженців. Подібні висловлювання, кажуть аналітики, використовують політики, котрі намагаються повернути собі увагу або мобілізувати частину електорату. Таким чином, пропозиція про відправку українських чоловіків додому не має жодних реальних шансів на реалізацію. Вона розглядається радше як емоційна або політична провокація. Як підсумував Лукаш Адамський, нині головне завдання ЄС і Польщі – підтримувати Україну у війні, а не створювати нові внутрішні конфлікти чи напруження серед біженців, які вже пережили війну і вимушене переселення. На цьому все. З вами був канал «Українці за кордоном». Підтримуйте нас підпискою на YouTube канал та Telegram, залиште свою думку в коментарях та поставте вподобайку для поширення. До зустрічі!